Протягом наступних шести місяців на Полтавщині реалізуватиметься проект забезпечення прав та законних інтересів вимушено переміщених осіб у Полтавській області. Презентацію задумів та можливостей, що будуть реалізовані в нашому місті, презентувала Оксана Мізік, керівник юридичної служби благодійної організації «Світло надії». Головна мета проекту – створення умов для перебування та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Окрім Миргорода, проект реалізовуватиметься у Полтаві та Горішніх Плавнях, адже саме в них зареєстрована найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. В кожному із цих міст вже працює безоплатна юридична допомога для переселенців. Сьогодення підказує, що характер правової допомоги останнім часом змінюється.
Дуже змінилися потреби внутрішньо переміщених осіб у порівнянні з тим, які були рік тому. Якщо тоді внутрішньо переміщені особи переважно потребували а, житла, там, гуманітарної допомоги, так, от, скажімо так, тих речей, які треба особі, яка тільки приїхала, так, от немає даху над головою, то зараз їх потреби змінилися і стали фактично такими, як і у нас з вами. Тобто внутрішньо переміщені особи, вони адаптувалися вже, ну, відносно адаптувалися на нових місцях проживання і, відповідно, мають ті ж самі потреби, що й звичайні громадяни. Тобто це і не лише працевлаштування, бо достатньо багато, до речі, з них вже або працевлаштовані, або навіть розвивають свій невеличкий бізнес, це вже дуже добре. Громадяни вирішують питання щодо влаштування діток у садочки, у школи, щодо отримання путівки в табори, медичне обслуговування, майнові права, трудові захищаємо їх і так далі. Тобто вони себе фактично вже почувають саме звичайними громадянами.
Нині в Миргороді проживає майже дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Кожна родина потребує індивідуальної допомоги і завдання влади та громадськості вчасно виявити це і максимально ефективно вирішити їх проблеми.
Цей проект є дуже актуальним і має великий попит. Вже є понад тридцять звернень внутрішньо переміщених осіб абсолютно різного характеру. Ми надаємо як підтримку у випадках, коли порушено права внутрішньо переміщених осіб, консультації. Ми також допомагаємо складати позовні заяви, скарги, допомагали в отриманні необхідних документів в державних органах, довідок, виписок і так далі.
Подібні проекти покликані допомагати органам виконавчого комітету в створенні комфортних умов проживання та вирішенні соціальних проблем внутрішньо переміщених осіб.
Я впевнена в тому, що саме от, саме робота Центру соціальних служб в рамках вашого проєкту, вона надасть можливість нашим тепер вже громадянам, містам, які опинилися, я б сказала, в скрутних обставинах, саме внутрішньо переміщеним особам отримати ту допомогу фахову, юридичну, яку, на жаль, не змогли б надати саме працівники нашого центру. Тому що, ну, дійсно, можливості Центру соціальних служб у нас в певній мірі обмежені, визначені чіткі напрямки роботи, але ми всі знаємо про те, що Центр соціальних служб саме міста Миргорода Взяв на себе підвищені зобов'язання щодо е, допомоги саме внутрішньо переміщеним особам.
Крім стаціонарних консультаційних пунктів, благодійна організація «Світло надії» буде організовувати і виїзди мобільних бригад надання правової допомоги у віддалені райони області.